Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Я до тебе сьогодні із свіженькими, морозними, прохолодними новинами з партнерської програми. Стали відомі деталі про нову героїню в грі, звати її Леді Ноель, або просто Снігуронька можна її називати. Давайте будемо дивитися, яка її моделька. Дана героїня буде у нас на злитті. Дане злиття буде класичним з героїв. Починатись воно буде шістнадцятого грудня, уже в цей понеділок. Які будуть герої, з яких ми будемо збирати нашу Леді Ноель, поки що невідомо. Скільки їх буде, чи вони будуть однакові, чи вони будуть різні, також невідомо. Все уже дізнаємось, коли почнеться злиття. А зараз, друзі, пропоную перейти до її навичок, почитаємо, подумаємо, куди ж вона може нам зайти. Це легендарний герой, войдовий тип підтримка з священного ордену. Також подумаємо, чи не дарма нам розробники запустили таке міні-злиття на Ніколаса. Погнали, друзі, до її навичок. Але хочу наперед сказати те, що нам сказали розробники, що дана героїня, Леді Ноель, чудово зайде на аренку, адже вона має багацько контролю, вона вміє боротися з вівцею і вона просто офігенна. Йдемо до навичок. А один крижаний посох атакує одного ворога, вісімдесят відсотків шанс накласти блок бонусів на два ходи. Скорочує на двадцять відсотків шкалу ходу цілі, яка перебуває під дією замороження. Якщо в команді є Ніколас, ці ефекти не можна відбити. І ось ми бачимо з першої навички хорошу синергію, адже якщо в команді є Ніколас, то їй не потрібна точність для того, щоб вона наклала свої негативні ефекти. На книжечках ми бачимо, що автоатака буде накладати сто відсотків блок бонусів. І це, друзі, дуже і дуже крута автоатака. Йдемо до її А два. Освіжна прохолодь. Ось так називається. Дія навички спрямована на союзника. Якщо ціль перебуває під дією вівці, усуває з неї цей штраф. Якщо ціль не перебуває під дією вівці, усуває з неї всі інші штрафи. Якщо ціль не перебуває під дією вівці, лікує її на п'ятдесят відсотків власного максимального здоров'я, також лікує всіх союзників на п'ятдесят відсотків від будь-якого надлишкового лікування.
Якщо ціль Ніколас миттєво активує його навичку Добра воля, тоді накладає на всіх союзників збільшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Добрий день. Ось що ми бачимо. Перезарядочка буде складати всього-навсього три ходи. Що таке навичка Добра воля? Давайте ми разом подивимось, того що в кого немає Ніколаса, ймовірно, не знає, що це за навичка. Включаємо наш рейд. Включився, включився. Окей. Навичка Добра воля – це А три навичка Ніколаса. Це накладає на всіх союзників невмирання та регенерацію на два ходи. Перезарядка тут складає чотири ходи, але, друзі, є нюанс. Навіть якщо дана навичка використана Ніколасом, вона знаходиться в перезарядці, він все рівно буде її активовувати, коли Леді Ноель ходить з А два в нього. Так? Активує на ньому свою А два навичку, і він буде миттєво активувати свою ось цю навичку. Також хочу звернути вашу увагу на синергію автоатаки Ніколаса і Леді Ноель. Леді Ноель, давайте з Ніколаса почнемо. Е, атакує ворога, п'ятдесят відсотків шанс накласти замороження на, на один хід, штраф не можна відбити. А наша Леді Ноель скорочує на двадцять відсотків шкалу ходу цілі, яка перебуває під дією замороження. Тобто це додатковий контроль, додаткова синергія навіть автоатак. Повертаємось до нашої Леді Ноель. І йдемо уже до її А три. Оживляє всіх мертвих союзників з запасом здоров'я п'ятдесят відсотків і заповнює їхні шкали ходу на п'ятдесят відсотків. Має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів замороження на один хід. Накладає замороження, навіть якщо в команді немає мертвих союзників. Якщо в команді є Ніколас, то цей штраф не можна відбити чи заблокувати. На книжечках дивимося, що шанс буде складати сто відсотків на замороження і перезарядка буде складати всього-навсього три ходи. Е, друзі, дуже круто, мені подобається, коли героям е, підтримки, які мають воскресіння, добавляють, е, добавляють можливість використовувати цю навичку, навіть якщо всі живі союзники, і робити щось корисне для своєї команди або щось погане для ворожої. І ось тут саме той же самий варіант. Е, того, що якщо ми будемо брати Ніколаса разом з нею і будемо А два використовувати в Ніколаса, то У нас буде такий анкіл на весь пі ві і і пі ві пі контент, так, свого роду анкільчик буде. І навички мені перших три так точно подобаються. Синергія, звісно ж таки, з Ніколасом дуже сильна. З кожної навички йде синергія. Йдемо зараз до заключної навички, до пасивочки, а в кінці будемо робити якісь підсумки. Пасивочка називається Королева Холоду. Е, немає перезарядки, тобто постійно, постійно активна. На десять відсотків зменшує швидкість ворогів, що перебувають під дією замороження. Тобто, якщо в ворога триста швидкості, віднімаємо десять відсотків, з триста стає, відповідно, двісті сімдесят. Заповнює шкалу ходу союзника на п'ятдесят відсотків, коли накладена на нього вівця припиняє діяти. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, ці ефекти спрацьовують лише раз. Тут, друзі, пояснення на рахунок ось цього заповнення шкали ходу. Тут мається на увазі не тільки коли вона знімає вівцю за допомогою А два, а будь-яка вівця з-, припиняє діяти. Чи то вівцю вбили, і герой перетворився назад на, в себе, так? Чи то е, вівця походила і закінчився термін дії. Тобто будь-яке припинення вівці за допомогою пасивної навички Леді Ноель заповнить шкалу ходу цього союзника на п'ятдесят відсотків. І ось е, через що вона нам круто зайде. Тому що вона вміє, мається на увазі на аренку, вона вміє знімати вівцю, плюс додатково вона заповнює шкалу ходу цього союзника на п'ятдесят відсотків інстантно, тобто кожного разу, коли вівця припиняє діяти. І ця пасивочка прям дуже і дуже сильно вривається в сучасну мету, коли вівць просто мільйон на арені. Також зверніть вашу увагу, що аура збільшує тридцять відсотків швидкість на арені, ну така як в арби аура. Друзі, поки що невідомо, які в неї будуть е, стартові параметри. В першу чергу нас цікавить її швидкість, е, також здоров'я, того що вона від свого максимального здоров'я. Але я думаю, що розробники не обділять, і швидкість, ймовірно, тут буде або сто десять, або сто п'ятнадцять, або, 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 можливо, десь посерединці між, між цими е, значеннями. Що на рахунок Ніколаса? Друзі, зараз запустили міні-злиття на Ніколаса. Якщо у вас є можливість, якщо ви не все пропустили від початку, у вас ще є шанс, того що там, якщо не помиляюсь, п'ятсот сніжинок можна пропустити. Можете порахувати, що ви пропустили, скільки у вас сніжинок є, і вирахувати, чи ви зможете його собі отримати. Якщо у вас уже Ніколас є, Думайте, чи потрібен вам дубль Ніколаса, чи, можливо, потрібно відпочити. Тут е, кожен сам собі вирішує. Особисто я буду робити і Ніколаса, і буду намагатись зробити Леді Ноель. Чому буду намагатися? Та того, що в мене немає уламочків на аккаунті і е, якось ось так. Але буду намагатися, там, там щось зелені, там якимись живоглотами, ну, буду намагатися е, зробити дане злиття. Героїня мені подобається. І контролер, і саппорт, просто, можна сказати, е, ідеальний герой підтримки, який вміє і підтримку, і в контроль, і в пришвидшення наших героїв, і в затримку ворожих героїв. Одним словом, дуже багато корисного в її навичках. Хочу пожати руку тій людині, яка від, відребалансила ось так ці навички. Тобто не можу сказати, що вони занадто імбові, але синергія з Ніколасом приблизно так і починає виглядати. Так, масове замороження дуже круто, так вона сама може вівцянутись об ворожих е, героїв, але, друзі, це нікуди від цього ми не подінемось. Також хочу звернути вашу увагу, що їхня синергія чудово зайде на Химеру, адже блок бонусів дуже хороший. Додаткова синергія з Ніколасом, плюс збільшення швидкості, плюс регенерація від Ніколаса, плюс щити, плюс невмирання. Це дуже і дуже гарно вам допоможе пройти і набити більше шкоди на Химері, якщо у вас із нею проблема. Чи потрібно робити? Я би сказав так, я рекомендую вам зробити Леді Ноель, бо на навичках, на папері вона виглядає дуже і дуже сильно. Е, я буду старатись забрати і її, і Ніколаса, того що синергія, вона, ну, аналогічно як Анкора з Нарсесом. Анкора окей і без Нарсеса, але з Нарсесом її навички стають в два рази сильніші. Аналогічна ситуація і тут. Так що, друзі, ось така героїня, всім рекомендую робити. Плануйте злиття, якщо потрібно, зробимо розбір злиття, можна писати в коментарях, чи чекаєш даного відосика. На сьогодні у мене все, зустрінемось в наступному відосі. Ага, і не забудь написати, чи ти був чемний в цьому році, чи тобі потрібно дану снігуроньку собі на аккаунт. А можливо і не був чемний і хочеш її собі отримати. Ну, це вже таке. Па-па, зустрінемось.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.